Ранок вдома триває. І зараз поговоримо про пам'ять та про нове звучання старих пісень.
І сьогодні до нас завітали гітарист гурту «Скрябін» Олексій Зволинський та співачка SOWA. Я зустріну гостей. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Вітаю вас! Приходьте, ласкаво просимо.
Навзаєм.
Дякую.
Доброго ранку, доброго ранку, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Рада бачити.
Чай, кава, какава.
Навзаєм.
Навзаєм, це все взаємно.
Это вам.
Вау!
Що то є?
Дякую.
Суп.
То, що є.
Ми самі не знаємо, але щось він постійно
Це головне правило здоров'я.
Це
виносить.
Головне правило здоров'я.
правильно.
Щось постійно виносить.
Як ви?
Чудово. Супер.
І ми питаємо і маємо про це говорити, як ви прожили цей рік війни. Маємо. Я знаю, що не хочеться, але я знаю, що кожен змінився і щось знайшов собі якусь мотивацію і внутрішній такий, те, що рухає нами далі.
Так, сто відсотків. Сто відсотків. Ну, особисто я відчуваю, що справді внутрішній стан у мене змінився, я подорослішала, і навіть це видно по моїй творчості, по пісням. Навіть по першій пісні, яку я, наприклад, запрем'єрила під час повномасштабної війни, вона абсолютно відрізняється до того, що було. Не знаю, як у Олексія, я думаю, у нього сто відсотків теж життя просто перевернулося, як і в кожної людини, у кожного українця.
Стопудов.
І
Як кожного.
А коли повернулися сили на творчість?
особисто я така особист... <laughs> особисто я така особистість, що творчість мені навпаки допомагає емоційно якось боротися з тим всім.
Угу.
Тому вона одразу зі мною була з початку повномасштабної війни, тому я їй написала першу пісню, яка мені допомогла якби ці всі емоції кудись так трішки відкинути на бік. От, тому я артист, який завжди носить творчість із собою. Пісні взагалі вони дуже допомагають боротися з внутрішнім станом.
Ну, ти молодець, тому що дійсно дуже непросто було боротися. Мені навіть як творчій людині, я розумію про що, але оцей стан розпачу, е- нерозуміння взагалі, знаєш, як наче землю вибили.
Угу. Угу. Що відбувається?
Боже, вибач, я знаю, як гітара, це ж святе.
Don't worry.
Е- і дуже важко було впоратися от з цим. В тебе абсолютно не було такого відчуття?
Звичайно, що в перший момент ти не розумієш, що відбувається, тому що це такий досвід, до якого ніхто не готувався і який ніхто би не мав прожити, такий досвід. І ти не розумієш, що робити, але, знаєте, у нас в крові якось це є, що ми не розуміємо, що відбувається, але ми одразу беремось за діло. Тому і ми почали волонтерити, хтось займатися музикою, хтось організовувати благодійні концерти, писати. Ми одразу починали діяти, не знаючи навіть як, але ми це робили.
Так само?
Да я не почув.
<laughs> Ти десь коли відлетів, так?
Я відлетів, я...
Спогади.
Занурився в...
Так, тиждень, коли танки приїхали під мій дім, тоді почалась творчість. Почалась.
Угу.
Тобто це Житомирська траса,
Угу.
Угу.
це Стоянка, і там е, був танковий бій. І ми з моєю дружиною написали пісню.
О.
Да, ми прощались з життю. Тому творчість <laughs> там була.
Це те, що рятувало, так? Це навіть якийсь такий для внутрішнього.
Я не знаю, ужас. Я думаю, так.
Угу.
Це вот останні кроки, які м- можливо було здійснити. Я так розумію.
Угу.
Угу.
Все.
А,
Друзі, тоді ми, ну, звісно, це один з, прив... з приводу, я... чому вас запросили. Це вихід старої пісні в новому звучанні, пісні Кузьми «Вибач».
Пісня.
Ви можете згадати, коли прийшла думка ось оновити цю пісню? Як це почалося?
Особисто я...
Зателефонували мені <laughs> від, від зірки.
Так. Моя команда. Так, моя, моя команда взагалі, як це почалося? Я з початку війни почала дуже активно слухати вашу музику, і взагалі гурт Скрябіна, Андрія Кузьменка, пісні. І от, чесно, буду відвертою, лише на початку війни я зрозуміла цю всю глибину слів, тексту і відчула, наскільки Кузьма був відкритою, щирою, чесною людиною, тому що не жоден зможе бути таким. І я натрапила на пісню «Вибач» і ще на декілька пісень, і ми, я прийшла з тою думкою, а якби і квінти також.
На квінти ти натрапила. Вони захотіли чомусь співати квінти.
І
А я так дивлюсь і, і не можу розуміти, чому квінти?
спочатку так.
Є вибач.
А Льоша запропонував «Вибач», так.
а,
І ми подумали, що це класна ідея, тому що це як дати таке, можливо, навіть друге дихання, ти думаєш, цій пісні, нове життя.
Так.
Тому що мені здається, що дуже багато пісень Андрія Кузьменка справді набули уваги, але от чомусь «Вибач», вона, можливо, не за, незаслужено не-, недооцінена. І я дуже щаслива, що ми зараз маємо змогу її так оживити, і люди знову згадують, що така пісня є.
ти знаєш, незаслужено, недооцінено, це, мабуть, про те, що от, е, Андрій Кузьменко, та, він настільки був, як пророчі якісь е, слова говорив, пісні співав, і, можливо, тоді воно було десь, може, ну, не знаю, не на часі, воно зараз просто дуже відгукується в серці.
Угу. Так, його цитат сто відсотків.
Е, були в...
Я так, не, я так не вважаю.
Не вважаєш?
Вибач, то завжди на часі.
Е, та, але чомусь от зараз вона з якоюсь новою силою такою.
Зараз вона якось по-іншому резонується кожному.
Ми так геніально то зробили.
Так я хвалю.
Питань нема.
Дякую.
Дякую.
Е, були впевнені, що ця ідея відгукнеться всім, всій, всій команді?
Я да.
Це чомусь відчувалося одразу, тому що пісня справді дуже глибока. І мені здається, навіть зараз в обставинах війни вона по-іншому якось резонує кожному, ніж це би було до того, тому вона зараз так сильно ем, всім, не знаю, да, резонує до душі.
Резоную.
Тому що, мені здається, багатьом зараз хочеться сказати близькій людині «вибач» і просто почати жити, відпустити все і бути тут в моменті.
А ви далеко відійшли від оригіналу?
Далеко. Абсолютно.
А чому?
Але це непогано.
Так, так відчули.
Ми зараз, зараз в тих обставинах.
Відчули, то я, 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 то не, я то не знаю.
Це просто творчість. І творчість, вона підказує, як зараз потрібно це зробити.
Кожна людина відчуває себе, і так воно вийшло.
Угу. Ні, ну звісно, можна.
Ну, дійсно, <laughs> да, кажи, кажи, кажи.
Ми про те саме.
<laughs> Да.
Можна довго говорити про пісню, але краще один раз її послухати.
Говорити про пісню, але краще її послухати.
Чи можна сьогодні заспівати?
Обов'язково. Звичайно. Я з превеликим задоволенням.
Я даже не знаю, що ответить.
Ні, ну можна сказати ні, і все.
Можна відповісти музикою.
Типу, ні.
Сорі.
Вибач, як зможеш колись, то вибач. Так легко зламати крила, тебе ніби щось накрило, а я як літак розбилась, на тисячі сліз розлилась, залишилось тільки тіло, бо жити так надоїло. Вибач, вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години довші за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трохи, вибач. Двері так боляче гупають двері, що тріскають навіть стіни. Ми тріскаєм разом з ними, побитими і сумними. Ми плачемо під дверима. Ти тут, а я там за ними, бо жити так надоїло. Вибач, вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години довші за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трохи, вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години довші за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трохи, вибач.
Вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години довші за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трохи, вибач, на кухні розбите вікно, вибач, години довші за роки, вибач, на ліжку розлите вино, вибач мене, якщо зможеш хоч трохи, вибач.
Браво.
Дуже дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дуже дякую.
Дякую. Говоріть частіше, такі прості, такі потрібні слова. Вибач.
Друзі, зичимо усім спокійного дня та якнайшвидшої перемоги.
Ну і просто зараз, після такої дивовижної музики, занурюємося в дивовижну історію художника Архипа Куїнджі.